Це найгірша заява, яку міг зробити Зеленський. І США не будуть довго з цим миритися. Так Трамп відреагував на слова Зеленського, що до кінця війни ще дуже-дуже далеко. Це про те, що я говорив, цей хлопець не хоче миру, поки його підтримує Америка і Європа. І Трамп, очевидно, буде добиватися того, щоб України не лишилося союзників, щоб ніхто її не підтримував. Маск підтакує Трампу, заявляючи, що Зеленський – це зло, яке хоче вічну війну та нескінченну хабарницьку м'ясорубку. Розумієте, в цьому всьому ж не знати, який там вміст у відсотках, але ж є доля правди. Корупція, вона ж присутня у нас тут. І так як з нею борються, ну от оце все дає підставу зараз таким людям, як Маск, звинувачувати хоч Зеленського, хоч всю Україну в тому, що ми тут вдаємо, що за свободу боремося, а насправді дерибанимо американські гроші, мародеримо. А ще Маск радить Зеленському відмовитися від посади президента і виїхати в нейтральну країну. Фокус в цьому, що от наш президент будь-якої миті може пристати на цю угоду і йому там облаштують десь місце. А ми тут лишимося наодинці з Путіним, Трампом.